Час новин. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. Дві балістичні ракети російська армія близько першої ночі запустила у бік Києва. Про це повідомила місцева влада. У столиці були чути вибухи. Наслідки цієї атаки наразі невідомо. Також цієї ночі окупанти традиційно запускали в бік України безпілотники. Повітряну тривогу оголошували в північних, центральних областях, а також на Дніпропетровщині та Харківщині. А вже під ранок російські безпілотники долетіли до Хмельниччини. Офіційну інформацію про ворожу атаку чекаємо згодом від повітряних сил. Трьох людей ушпиталили у Миколаєві внаслідок російського ракетного удару. Ще кільком постраждалим медичну допомогу надали на місці. Близько опівночі росіяни атакували житлову забудову на одній з вулиць міста. Розтрощені приватні будинки та пошкоджені багатоповерхівки. На місці удару надзвичайники впродовж ночі гасили пожежі та разом з волонтерами загону швидкого реагування Червоного Хреста України надавали постраждалим першу медичну допомогу.
Пожежу площею 1500 квадратних метрів ліквідовано рятувальниками. Наразі проводяться роботи щодо розбору завалів та пошуку ймовірних потерпілих.
Росіяни вбили 12-річного хлопчика на Сумщині. Вчора по обіді загарбники вдарили бойовим дроном по Свеській громаді. Поруч із місцем розриву безпілотника в цей момент саме було двоє дітей. На жаль, один із хлопчиків помер ще до приїзду швидкої. Другого, 13-річного підлітка, ушпиталили з уламковими пораненнями. Також напередодні в Сумському районі під ворожий удар теж бойового безпілотника потрапив автомобіль Укрпошти. Постраждали водій і працівниця компанії. Попри поранення, їм вдалося самостійно доїхати до лікарні. Наразі обом надають необхідну допомогу. Дві авіабомби російська армія близько шостої вечора скинула на Херсон. Як повідомили в місцевій ОВА, пошкоджений автомобільний міст, який веде до мікрорайону Корабел. Після авіаудару туди складно завести продовольство. Місцевих жителів закликають евакуйовуватися. Контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травму дістала 80-річна жінка. У мікрорайоні потрощені багатоповерхівка та кілька приватних осель. Понівечений і газогін, тож деякий час будинки будуть без блакитного палива. Сам корабельний район російські окупанти вчора двічі накривали артилерійським вогнем. Перша атака забрала життя 68-річної жінки. Ще двоє чоловіків були поранені. Постраждалих ушпиталили із вибуховими травмами та уламковими пораненнями. Ще двоє мирних жителів травмовані вже під час другого ворожого удару. Одному потерпілому медики надали допомогу на місці, ще одного постраждалого доправили до лікарні. У житловому кварталі пошкоджені щонайменше два житлові будинки. В них вибиті шибки, потрощені фасади та покрівлі.
У нас пошкоджено три вікна, мабуть, криша, забора немає. Ну, такі дирки, то не так важливо.
Один прильот був?
Два.
А всі сюди чи десь?
Так.
А що з чоловіком, який в нього там?
Контузія.
Це у вас осколки, да?
Да.
Ну, побило, да, чуть-чуть.
Хата разбила.
А ви де перебували?
Вот хата.
В основном вот это пострадало. Веранда, санузел и крыша. Во дворе. Да. Я была на кухне, а Юра был в гараже, когда первый прилет был. Ну, то ж я выскочила, потому что он обычно по двору ходит. Он выходит из этого, с гаража, я к нему иду, и тут второе как дало, и мы оба во дворе. И как раз сюда.
Били окупанти вчора і по Дніпровському району Херсона. У власній оселі загинув чоловік. Його тіло з-під завалів вивільнили рятувальники. А у Білозерці внаслідок ворожого артилерійського обстрілу двоє місцевих жителів поранені. Шестирічна дитина поранена внаслідок атаки ворожого дрона на Харківщині. Напередодні в селі Івано-Шийчине Богодухівського району російський ударний FPV влучив у цивільний автомобіль, що їхав вулицею. У машині перебували чоловік і двоє його дітей – шестирічна донька і трирічний син. Внаслідок скиду вибухівки дівчинка зазнала поранення. Стан здоров'я дитини задовільний. Неспокійно на Харківщині було і вночі. Російська армія двічі атакувала безпілотниками Шевченківський район міста. Один з ударів припав на складські будівлі, повідомляє обласна влада. Інформації щодо постраждалих наразі не надходило. Більше десятка дронів росіяни запустили і в бік міста Балаклія. Є постраждалі. За даними місцевої влади, пошкоджені понад десяток осель. Вогонь охопив практично цілу вулицю. У трьох жінок гостра реакція на стрес внаслідок удару по місту Чугуїв. Російські окупанти атакували приватний сектор. У будівлях повилітали шибки, пошкоджені скління вікон та дахи. Щонедень здригається від ворожих вибухів Донеччина, страждають цивільні. Завчора в області одна людина загинула і щонайменше 11 поранені внаслідок російських ударів. У Дружківці атаковано ринок, у Слов'янську зруйнована головна візитівка міста – одноіменний готель. А в Костянтинівці армія РФ вбила цивільну людину просто у власній квартирі. Про терор Донеччини більше в сюжеті.
Горят несколько машин, Аврора и, возможно, рынок.
Сигналять і палають авто. Під ногами обірвані електродроти, бите скло, шматки дахів, стіни, всякого іншого, що рясно розлетілося від вибухів. До неба здіймається густий чорний дим.
Ось такі вирви в асфальті. Багато пошкоджень, палає ринок.
Самісінький центр Дружківки, що на Донеччині, росіяни серед білого дня напередодні атакували ударними дронами типу «Герань-2», аналогами іранських шахедів. Найбільше постраждав місцевий ринок.
Раненые там есть?
Все нормально? Ось це звичайні торгівельні павільйони були. Все палає, дуже велика пожежа. Поліцейські парамедики надавали допомогу людям, деблоковували з палаючих торгівельних павільйонів.
На жаль, без постраждалих не минулося. Поранень зазнали 6 жінок та один чоловік віком від 22 до 71 року. Внаслідок підступної російської атаки по людному місцю пошкоджено також 2 житлові будинки, кілька адмінбудівель та з десяток цивільних авт. Усього зафіксовано щонайменше 8 влучань дронів.
Мы были вдвоем на месте. После первых двух Наташа говорит, побежали. И мы выбежали за угол. Присели, бежала женщина вся в крови. Мы слышим, летит третья, мы легли там в кустах за углом. Третья упала, мы не знаем, что с этой женщиной. Вышли опять, посмотрели, потом вернулись, слышим, летит еще, забежали в подъезд. Пыль до сих пор во рту.
Гатили росіяни напередодні ледь не по всій Донеччині. Під удар потрапила і Костянтинівка, де загарбники вбили цивільну людину просто у власному будинку. Слов'янськ же атакували учора двічі. Спершу шахедами, а потім із реактивних систем залпового вогню. Три жінки дістали поранення, на щастя, без загрози для життя. А у міській адміністрації повідомили, що через влучання було пошкоджено, зокрема, одну із візитівок міста – готель «Слов'янськ». Ще одна людина учора була поранена у Краматорську. Там армія РФ вдарила по житловій дев'ятиповерхівці, через що спалахнула пожежа. У місцевій владі та поліції вкотре просять місцевих жителів не зволікати з евакуацією з прифронтових районів Донеччини, адже це може вберегти життя. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Масштабна корупція у держзакупівлях дронів та засобів РЕБ. Схему викрили працівники НАБУ та САП. Як уже вдалося з'ясувати ЗМІ, серед затриманих чинний народний депутат України від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов, голова Мукачівської райадміністрації, який раніше очолював ОВА Луганщини Сергій Гайдай та начальник міської військової адміністрації Рубіжного Андрій Юрченко. Як повідомляє НАБУ, усіх їх викрито на хабарі. За даними слідства, від минулого року і дотепер учасники корупційної оборудки укладали держконтракти із постачальниками дронів за завищеними цінами. Зокрема, на 80 тисяч доларів збільшили вартість FPV-дронів у державному контракті на 10 мільйонів гривень. А з угоди на постачання засобів РЕБ затримані могли одержувати до 30% відкатів. До масштабної корупційної схеми також виявилися причетними директор компанії-постачальниці БПЛА та нацгвардійці. За словами очільника МВС Ігоря Клименка, військовослужбовці Нацгвардії уже відсторонені від посад. На час розслідування справи також призупинене і членство нардепа Олексія Кузнєцова у фракції «Слуга народу». Про це повідомив її очільник Давид Арахамія. Дисциплінарна комісія розглядає питання про виключення Кузнєцова з партії. Тим часом Кабмін надіслав президентові проект розпорядження про звільнення Сергія Гайдая з посади голови Мукачівської райадміністрації.
Має бути повна та справедлива відповідальність за це. Я подякував очільникам антикорупційних органів за цю роботу, за такі викриття. Я хочу подякувати за командну роботу. Є всі можливості у НАБУ і САП, щоб працювати ефективно. Ми розраховуємо на справедливі вироки.
П'ятеро кадирівців ліквідовані напередодні у тимчасово окупованому Мелітополі у Запорізькій області. Як повідомили в ГУРі, мікроавтобус з окупантами з підрозділу «Ахмат» вдалося підірвати на околицях міста. Усі п'ятеро кадирівців, які були всередині, загинули. Поранені також двох загарбників, що були в сусідньому авто. А ще вдалося знищити ворожий мобільний комплекс РЕП. До цієї майстерної операції доклалася не лише українська розвідка, а й рух опору, який працює на окупованій території. Більше 3 років він нищив ворога на передовій, аж поки сам не отримав поранення. 29-річний Владислав Козачок, боєць бригади «Хартія», наступив на протитанкову міну, коли разом із побратимом ішов забирати дрон після приземлення. Хлопець втратив ногу, але не віру у щасливе майбутнє. Він знайшов кохання свого життя і мріє про весілля та власну справу, яка приносила йому задоволення. Про нестримне бажання жити далі в сюжеті.
Я все життя займався спортом. Це все почалося спочатку із обичного спорту, як знаєте, дворового, турніки і так далі. Потім я пішов на бокс, я займався боксом довгий час. Я любив бігати. Ну, от я побігаю, і мене це розслабляє. Тому і зараз я хочу бігати <laughs> в подальшому.
До повномасштабної війни Влад жив активним життям. Працював, займався спортом, вірив у майбутнє та мріяв про прості речі. Але в 2022-му обрав шлях воїна. 3 роки він знищив окупантів на передовій, був очима неба, керуючи мавіками. Робота пілота БПЛА – це години напруги, точності і втоми, каже Влад. Але це те, що йому подобалось.
Це дуже цікаво. Ну, нищити ворога, дивитися, як нищать ворога. І ти безпосередньо <laughs> участвуєш в цьому. Ти на це дивишся.
Навесні цього року Влад отримав поранення. Через погані погодні умови дрон довелось посадити за кілометр від позиції. Коли вирушили за ним разом із побратимом, неочікувано стався вибух. Спершу хлопець подумав, що був скид, але ні, Влад наступив на міну.
Я дивлюся, нічого не розумію взагалі. Дивлюсь отак на свої руки, дивлюсь на свої руки, руки є, все добре. Потім опускаю глаза вниз, смотрю на ногу, а там ошмётки. І така струя крові, як палець.
Побратим був далеко, тож Влад вирішив ховатися в водостічну трубу, що була поруч, і самотужки наклав собі турнікет. Евакуювали Влада доволі швидко, до стабпункту його віз тоді ще незнайомий солдат, а нині найкращий друг Микола. За іронією долі, наступного ж дня і він отримав поранення, таке саме, як у Влада.
І після очередної операції я заїжджаю в нову палату, і слово таке, чую слова «Козак». Ну, це мій позивний козак. Я обертаю голову, і тут той чувак, що мене витягав оттуда, Спасав так далі.
Разом вони лікувалися і проходять реабілітацію у Львові в центрі «Незламні». Нині Влад вперше приміряє протез.
Давай на мене.
Ну, звісно, це не своя нога, це зрозуміло. Ну, я думаю, потрібна практика. Практика ходіння. А так класно, що є можливість така, обратно, як раніше, ходити.
Протезисти кажуть, перші кроки на протезі рідко відповідають очікуванням пацієнтів. Це боляче, незвично і психологічно складно. Тіло ще не звикло, рухи здаються неприродними, а кожен крок – виклик.
Передпротезна підготовка – це є компресійна терапія, формування кукси, але коли пацієнт стає вперше на протез, ця атрофація стає більш активнішою, тому первинний протез має мати таку можливість коригування.
Вперше на протезі Влад пробує заняття із фізичним терапевтом.
Робимо а-ля крок. Опора у нас іде і на праву, і на ліву, зараз 50 на 50. І ти повинен відчувати, як амортизує от задня нога. Згинай, розгинай коліно і от відчуй, як навантажується носочок.
Такими невеликими, але впевненими кроками Влад потроху рухається вперед. Понад усе він мріє про бігову стопу, щоб знову відчути свободу бігу, яку так любив до поранення. А ще про власну кав'ярню. І це не просто бізнес-план, адже саме в кав'ярні почалась його історія кохання з випадкової розмови, що переросла у щось більше.
Смачні зерна, смачна кава, обстановка така класна, що можна там прийти, там хтось прийде, парочка якась, посидіть, поцьомитися там в класному місці. Отаке хочу.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Наразі це все. Більше новин вже о 8 ранку. А далі ефір продовжить команда 1+1 Медіа. Програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим. Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.
Пане Дмитре, вітаю.
Моє вітання.
То для початку розкажіть, будь ласка, на кого розширили дію контракту 1824?
Контракт 1824 розширено можливістю долучення до проекту добровольців віком від 18 до 25 років, які бажають і можуть бути прийняті на військову службу за контрактом осіб рядового складу на посади, пов'язані з експлуатацією безпілотних систем. Термін контракту для цієї категорії становить 2 роки, а обов'язкова вимога щодо безпосередньої участі у бойових діях збільшена з 6 до 12 місяців. Механізм виплати одноразової грошової допомоги в розмірі 1 мільйона гривень зберігається. 200 тисяч гривень одразу при підписанні контракту, 300 тисяч гривень після проходження підготовки і початку служби, 500 тисяч гривень після закінчення дворічного контракту при виконанні його умов. Зрозуміло, що роль дронів для створення тактичної переваги під час війни зараз переоцінити неможливо, але знову ж таки для того, щоб керувати дронами, потрібні вмотивовані люди і добре навчені. Тому саме контракт і розширюється з цією метою – набрати таких людей.
Так, пане Дмитре, я пригадую, що коли запускали контракт, то мова йшла про те, що можна за ним йти служити в 5 бригад. Вони були конкретно визначені. Що стосується тепер набору 18-24 на дрони, теж якась обмежена кількість бригад, чи там ширше поле?
Ну, давно вже коло це розширено. Згідно змін до постанови, служити за цим видом контракту можна буде на посадах рядового складу у ЗСУ, Нацгвардії і Державній прикордонній службі. Йдеться передусім про відповідні підрозділи безпілотних систем у складі цих військових формувань. Щодо Збройних сил, нагадаю, що сьогодні участь в експериментальному проєкті беруть 24 бригади ЗСУ, також 5 бригад Нацгвардії і 4 бригади Держприкордонслужби. Конкретно військово-облікові спеціальності посади, що охоплюватиме проект, з урахуванням прийнятих змін, буде затверджена окремим рішенням Генерального штабу. Не виключено, знову ж таки, що буде розширено перелік підрозділів, які беруть участь у цьому проєкті.
Яке навчання передбачене для тих, хто підпише такий контракт?
Ну, треба враховувати специфіку роботи з БПЛА. Термін навчання для таких контрактників наразі збільшено з 3 до 4 місяців. Підготовка включає, зокрема, базову загальну військову підготовку тривалістю 45 діб, фахову підготовку до 60 діб, курс адаптації у військовій частині. Також це 2 тижні зазвичай. При цьому наявність, якщо є сертифікат у людини, відповідного сертифікату по підготовці фахівців з експлуатації безпілотних систем, отриманих у навчальних центрах різних форм власності, може враховуватися при встановленні термінів фахової підготовки відповідними комісіями навчальних центрів. Зараз багато людей проходить навчання, багато курсів є, і насправді люди, які ще не в периметрі сил оборони, вони шукають себе, і для того, щоб знову ж таки цей вибір був усвідомленим, багато хто відвідує відповідні курси, які і на базі бригад є, і приватні курси є пілотів БПЛА. Тому такі люди, ясна річ, що також приходять і будуть приходити, вочевидь, на цей контракт, і їхній досвід, їхні навички, які вже є, також будуть враховуватися.
І останнє питання: куди подавати документи тим, хто зацікавився, як знайти цю форму подачі йде?
Ну, насправді є чимало в Україні вже рекрутингових центрів, той самий рекрутинговий центр сухопутних військ, тероборони. Ну і ясна річ, що застосунок «Резерв Плюс» також може статися в нагоді. І все зараз відбувається в режимі максимального сприяння і полегшення для добровольців. Відбір для продовження військової служби за контрактом, а також надання консультацій, роз'яснень здійснюється в усіх центрах рекрутингу. До відбору також можуть залучатися і підрозділи військових частин. Бажаючи приєднатися до війська, громадяни цієї категорії мають подати відповідну заяву в паперовій або електронній формі до центрів рекрутингу, або, знову ж таки, як я вже сказав, в електронному кабінеті у застосунку «Резерв Плюс».
Дякую дуже, пане Дмитре, за інформацію. Дмитро Лазуткін, речник Міноборони, був на зв'язку. Тепер переходимо до ситуації в районі Часового Яру. Юрій Сиротюк в ефірі, головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової київської бригади. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Зразу оголошую, що у нас є збір для 5-ї окремої штурмової, збір на РЕБ. Це теж зараз не дуже часто трапляється, здебільшого на дрони. Тут потрібно підтримати РЕБ. Будь ласка, хто скільки може, я не втомлююсь це повторювати. А вас, пане Юрію, хотів спитати, що зараз діється довкола Часового Яру? Тому що дуже багато спекуляцій і росіяни постійно вкидають якусь інформацію. Ви, як очевидець, розкажіть, будь ласка, Часів Яр і околиці.
Ну, Часів Яр – це наші сусіди з героїчної 24-ї бригади королівської піхоти утримують місто. Це безпосередньо наш лівий фланг, тому доля і наших позицій залежить від долі Часового Яру. Ми останнім часом чуємо багато інформаційних вкидів ворога про те, що ніби Часів Яр взятий. Пов'язується з тим, що жодних успіхів на цьому напрямку ворог не має понад 2 роки. Я нагадую, що в травні 23-го року, коли ворогу вдалося захопити руїни Бахмута, до околиць Часового Яру лишалося 4 кілометри. З того часу сам Часів Яр займає площу 12 квадратних кілометрів, теж довжина його не більше 4 кілометрів. Вже понад 2 роки йде боротьба за це невеличке містечко, яке до війни, в якому до війни жило 12 тисяч людей. Самі російські воєнблогери, які описують цю величезну перемогу, днями оголосили про чергове взяття Часового Яру. Самі пишуть, що там цистерни російської крові пролято, і, напевно, що є намагання пояснити, чому так багато життів втрачено, результатів немає. Тому зараз бачимо чергову інформаційну кампанію. Ми спостерігаємо на нашому відтинку таку дуже цікаву історію. Поодинокі російські, не знаю, як їх назвати, солдати намагаються проникнути якомога далі, поставити російський прапор, це на різних відтинках фронту, і заявити, що певний населений пункт взятий. Хочу нагадати історію, як на початку 25-го року Торецьк росіяни оголосили повністю взятий, а бої на околицях Торецька тривають і досі. Те саме відбувається з Часовим Яром. Там, де позиції Збройних сил України повністю знищені, фактично місто перетворене на величезну сіру зону, росіяни намагаються кидати маленькі штурмові групи, інколи механізовані, вони виявляються заздалегідь, ще перед містом знищуються. Тому тут, як не дивно це звучить, ситуація є напружена, але стабільна. Понад 2 роки тут тримається міцна лінія фронту, ніяких проривів, ніяких рухів ворога немає.
Угу.
Йде боротьба на західних околицях міста. Ситуація якби не змінилася на полі бою, вона змінилася інформаційно. Для чого росіяни оголошують про те, що вони взяли Часів Яр, не зрозуміло. Можливо, вони будуть готувати якісь масовані штурми, бо на цьому відтинку після взяття руїн Бахмута в них жодних успіхів немає вже понад 2 роки.
Для того, щоб відбивати ці масовані штурми, потрібен РЕБ в сучасній війні. От якраз на нього ми просимо допомогти зібрати Юрію Сиротюку і його побратимам. Уже більше 10 тисяч зібрано. Дякую дуже. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, який РЕБ зараз вам потрібен, на який ви збираєте? Це окопний, якийсь мобільний на машини? Про що мова?
Зараз ключовою проблемою є логістика для нас і для ворога. Дістатися до лінії фронту, дістати туди піхоту, БК, продовольство – це ключова є проблема. В повітрі панують різні дрони, дрони працюють на різних частотах, ці частоти змінюються, тому РЕБ – це такий конструктор, який має постійно модифікуватися. Не можна купити найсучасніший РЕБ і убезпечити життя солдата, тому що є різні радіочастоти і ворог постійно їх змінює. В основному зараз держава теж поставляє великі реби, які глушать радіосигнали літаків ворожих, перекривають цілі зони. Якщо десь рухається наша піхота, то включаються потужні засоби ребу. Але для того, щоб вояки, які здійснюють логістику на пікапах чи на броньованих машинах, робили це безпечно, потрібна постійна модернізація наших переважно автомобільних ребів. Так само ми застосовуємо ранцеві реби, тобто коли зараз будь-які переміщення є ускладнені, тому краще посидіти довше на позиціях і бути живим, ніж частіше мінятися. Це вже не 22-й рік, де ми зранку могли виїхати, постріляти по ворогу і ввечері повернутися в місце свого розташування.
Угу.
Зараз, на жаль, виходи піхотні набагато довше. І на позиціях теж має бути РЕБ, тому що якщо зависає ворожий дрон над позицією, він може коригувати вогонь артилерії, він може коригувати роботу своїх FPV-дронів. Тому різні види ребів переважно ми збираємо для вояків, ті, які безпосередньо є або в автомобілях, які здійснюють логістику, або в ранцях вояків, які рухаються до своїх позицій або перебувають на позиціях.
Іншими словами, коли ми збираємо на дрони, ми паралельно маємо на увазі і реби, тому, будь ласка, не зупиняйтеся, проходячи повз свій екран, сфотографуйте оцей номер картки чи зніміть QR-код і кілька гривень, будь ласка, перекиньте. Я залишу цей QR-код на екрані, нехай він далі до випуску новин продовжує там висіти. А сам дякую Юрію Сиротюку, головному сержанту роти вогневої підтримки 5-ї окремої київської штурмової бригади. І тепер до політичних подій. Вчора Верховна Рада скасувала своє минулотижневе рішення про внесення змін в Кримінальний кодекс, які стосувалися узалежнення спеціальної антикорупційної прокуратури від Офісу Генерального прокурора. З нами на зв'язку Євгенія Кравчук, народна депутатка і заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
Позитивно загалом люди сприйняли вчорашнє голосування за законопроект президента Зеленського про скасування минулого законопроекту. А Соціологічна компанія «Градус» навіть оприлюднила під це діло опитування, яке свідчить, що 69% українців підтримують протести, які були з вимогою незалежності процесуальної антикорупційних органів. Скажіть, будь ласка, як тепер зробити так, щоб парламент більше не робив такої помилки, коли один тиждень голосують одне і схвально підтримують оплесками, а другий тиждень голосують цілком протилежне, скасовують попереднє рішення, і тут набирається взагалі конституційна кількість голосів?
Дійсно, кількість голосів це була достойний результат для парламенту вчора. І приїхали дуже багато депутатів. Мені здається, що не усі внутрішньо вважали помилкою рішення, яке було прийнято у вівторок, з точки зору процесуальної, тобто так, як, наприклад, це в різних країнах відбувається, де генеральний прокурор має такі функції. Але дуже важливо депутатам, політикам оцінювати свої рішення чи приймати рішення не лише вузько з точки зору там, процесуальної, юридичної частини, а політичної, і оцінювати наслідки. І от, власне, наслідки, коли приймалось рішення 22 липня, вони не були оцінені, і зрештою Верховна Рада повернулась, виправила статус-кво, внесли нові речі, яких не було в законодавстві до цього. Це стосується, ну, власне, пропозиції президента про додаткові перевірки, щоб не було російського впливу, російського втручання в правоохоронні органи. З цим погодились самі правоохоронні органи, в тому числі антикорупційні. Тому я думаю, що дійсно треба оцінювати не лише рішення з точки зору там, не знаю, відповідності Конституції юридичної якоїсь казуїстики, а бачити це ширше, як це може бути сприйнято суспільством, як це можуть, яку оцінку можуть дати західні партнери, від допомоги яких ми залежимо, і тоді приймати такі рішення. Але я думаю, що урок певний в хорошому сенсі парламент засвоїв.
Якщо коротко, може якісь запобіжники запропонувати, щоб справді не повторювалася така прикра ситуація?
Ну, ви знаєте, запобіжники вже й придумали у вигляді регламенту батьки-засновники, як то кажуть. Безумовно, регламент – це не те, що там якось застигло в камені і якось осучаснювати треба, але, очевидно, норми регламенту, які дають достатньо часу всім народним депутатам ознайомитися зі змістом, ну, це правильні норми регламенту. І тоді більше часу на прийняття рішення. А от в рішення, яке приймало вчора, то це було зроблено там з усіма нормами дотримання, і альтернативні законопроекти подали, але тим не менше можна було теж це зробити швидко, за основу в цілому, Спікер парламенту підписав законопроект прямо під час засідання і подав його президенту, і ми вже побачили, що він фактично в дію вчора вступив, був опублікований і підписаний президентом.
Угу. Так, тому запобіжники є, їх головне дотримуватись. Дякую, пані Євгенія, що знайшли час для включення. Євгенія Кравчук, народна депутатка, з приводу вчорашнього голосування.
Дякую вам.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.